Тобі додатковий анекдот про Оскара Вайлда.
Давай.
Оскар Вайлд одружився з, з панянкою гарною, і, в принципі, з, сама вона не мала великого приданого, але в неї був дідусь, який вже був от-от при смерті, але в нього було велике багатство, і вона мала би отримати це придання. Тільки Оскар Вайлд на ній одружився з розрахунку, що получить бабло. Дідусь чудом оздоровів. І далі нормально жив, і ніякого приданого вони не получили. І Оскар Вайлд потім написав фразу таку: старші люди мають мати тактовність вчасно померти.
Так, ну что, поехали к нашим баранам.
Поїхали. Е, от у нас є рама. Рама номерна, е, рама на документах, але в неї була одна велика біда. В неї була самопальна варена маточина під вісь, під, під втулку маятника. Була вварена криво, була вварена електродом і вандальським способом. Відповідно, воно все було не, не суосно, не виставлено. Ну, в рамках радянського мотопрому це цілком природне і правильне явище. Це би було дуже дивно побачити іжа або МТХ, в якого колеса стоять в одній плоскості. Ніколи не бачив.
Это брак.
<laughs> Це брак. І на конвейері так: прямі колеса! А ну погнав переробляти! А то всіх решту будуть виганяти з заводу за прямі. Відповідно, нам задача стояла вигризти це все діло і варити її правильно, паралельно і перпендикулярно, як казали в фільмі Д М Б. Ступицю, цю втулочку ми проточили під бронзову втулку, під новий цей, під новий палець, абсолютно все новеньке, красивеньке.
А, со Студебекера, да, вот тут?
Відповід... Так, зі Студебекера. Відповідно, знову ж таки, вже придбали розвертку, якою можна її після, ну, ясне діло, що коли будеш варити, її десь поведе, десь може змінитись форма, ці кульки зварочні наліпитися. Ну, після цього, після цих всіх робіт ми можемо пройтися розверткою.
Продолжаем про Студебекер.
Магія. От наша всім знайома вже втулка і палець від Студебекера. Зараз її піхати не будемо, тому що там зараз, там зараз не впіхуємо.
Не, невпихуемый.
І от наша <laughs> балумба розвертка на двадцять сім, якою потім ми вручну з достатньою кількістю змазки пройдемо пройдем цей отвір, щоб він перестав бути диркою і став отвором.
Так. Про Студебекер давай расскажем.
І
То есть с масленочкой.
Студебекер має масльоночку, має от пазик, через який масло поступає.
Пазик.
У втулці у нас є
А ну, да, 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 да. Ой, не-не-не, не назад.
в втулці у нас, само собою, зроблені канавки, пази. Тобто це все заводська, студебекерська втулка, зроблена, шліфована, Під сам палець також є розвертка, так що можна буде, якщо раптом всадиться втулка і вона зійдеться, теж розверткою можна буде прогнати.
Да. Отлично.
Так, це по втулці, а для того, щоб виставити його, прийшлося ставити на стапель. Там, в принципі, можна буде і фотографії подивитися, можливо. І от у нас машинобудівні інструменти є, і угольничок вісімдесят першого року, старший за мене.
Это он видел Олимпиаду.
Та.
Да, с Мишкой.
Хороший маленький кутничок радянський, призма пряма, в принципі, і шляхом магічних священнодійств получилося виставити цю втулку.
Перпендикулярность,
Та, от ми також є ще втулочки. Мірна, мірна трубка.
с помощью которой мы позиционируем ось э, этой втулки с осью,
Та, з рульовою колонкою.
с рулевой колонкой.
Ми її вставляли сюди, все по розмірах, ну ці втулочки по боках заходять. Розміра, відстані. Ну, вони треба. Ну, вже і ці не, не сядуть. Да, зварка трохи її повела.
Да, да, проходить будешь, да?
Ну, зараз це ще поки що є чорнове шліфування. Тут ще повскривалися деякі залишки старої
Продолжаем.
польот. І, відповідно, це в даний момент зараз це у нас є проміжний етап першої чорнової шліфовки після першої зварки. Ну, тут позаливали, в принципі, все. В деяких місцях, правда, саму втулку трошки погризло зварочним.
Так, то есть ты посадил вообще навсегда.
Так, це вже все, це вже навсігда. Вварив ще до внутрішньої, тут були досить великі <clears throat> отвори. Ухитрився вварити, десь от настільки зазор був між втулкою, десь міліметра три-чотири. Відповідно, ще полуавтомат ухитрився доварити до тої внутрішньої підсилювачів рами.
Ага.
Тут плотніше сіла. Ну і тут ці, ці вуха вже були приварені до рами, бо вона тріскала в багатьох місцях. Отак от, отут навіть ще є от видно остаток тріщини.
Ты имеешь в виду, что эти э, уши, они несут э, нагрузку по... Жесткость добавляют.
Зараз уже вони як косинки заодно виконують функцію. Тут бачимо ще окалина від дугової зварки.
Раковина.
Раковина, воно було прикрите, я її шліфував, але от зараз, коли ще раз шліфував, скрив.
Вскрыл. Mm.
Отак тріщини йшли, тут тріщина йшла, отак тріщина йшла.
Угу.
З другої сторони ще є тріщини, які поочищалися.
Mm.
Ну, тут бачимо, є раковини, тріщини.
Есть, да, да, да.
Ну, це все ще після, після чорнової цієї шліфовки ми побачили і буде далі доварюватися.
Ребята, двигатель все равно вынимается даже при стационарно закрепленных этих уж, ухах.
Угу.
Вот эти, вот эти мы делаем.
Переднє розбираєте, і він витягується з звідти.
Разбирается. Он спокойно вытягивается. Вот есть угол, куда ему выворачивать. Так что можно, в принципе, в этой ситуации, когда рама уже видавшая виды, можно использовать эти уши как увеличение жесткости самой конструкции.
Яволь.
Я вот
Єдине, що при покрасці будуть проблеми, щоб її отам от адекватно в тих зазорчиках зафарбувати.
позадувать там, повычищать.
Угу.
Ну да, это у нас как бы слабое место для покраски и для сбора грязи.
Збор грязі — це закономірне <laughs> явище.
Да, аккумулируется, аккумуляция.
Так, от, от така у нас методика реставрації вже скривленої і, і покуроченої, покуроченої рами, в принципі.
Скривжений. Ну вот, ребята, вот такой способ. Назар Петрович, что ты еще скажешь?
Звертайтеся, якщо що.
Да, підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки, ці собачки такі лайки.
<laughs> Лайки.